Прищепа. Зверніть увагу, який колір він має, дуже цікавий, аж світиться ягідка на сонці.
Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. На екрані фото грон безнасінневого винограду зі світлою неокрашеною ягодою, а також одна ягода й розрізана. Як бачите, немає ні рудиментів, ні насіння, чистий такий мармеладно-м'ясисто-соковита ягода, дуже смачна, і всі ці ягоди також смачні. Правда, не у всіх у них така історія безнасінневості. В деяких, наприклад, у кишмиша 3-4 класу Цимус є рудименти. Скоріше, це м'якосім'янник, чим кишмиш. Хоча в коментарях навіть були записи, що в декого були кісточки. Всі ці сорти і форми, фотогрон яких перед вами, виростив Гергель Олександр в місті Полтава на своєму присадибному винограднику. І на винограднику ми з ним знімали відеоогляди цих форм винограду. Я робив фото, проводили дегустацію, тому й далі буду ділитися всіми тими враженнями від смакових якостей кожної цієї форми. І ось після публікації цього відео, де я показав дев'ятку сортів і форм винограду, вирощених на винограднику Гергеля, поступило нарікання в тому, чому немає тут такого безнасінневого винограду, як рататуй, що він дуже смачний і його потрібно було внести. Та немає його по той простій причині, що я його не бачив. У Гергеля Олександра ще немає цього сорту винограду із США. Але, йдучи на зустріч побажанням, що його треба було б внести в цей список, я і записав оце відео і вніс цей сорт винограду безнасінневого, причому першого класу безнасінневості, в цей список. І так, королівські кишмиші для гурманів, десятка кращих. Фотогрон перед вами, крім рататуя. А ось і характеристики цих форм і сортів винограду, взяті з інтернету. Список складений по строкам дозрівання. Нельзя сказати, що Іриска – це самий кращий виноград, а там, наприклад, Столетіє чи Арарат похуже. Ні, всі ці кишмиші майже на одному рівні. Ну, звичайно, що якийсь краще, другий похуже.
І по списку дозрівання. Тому рататуй, у нього строк дозрівання ранньо-середній, 130-135 днів, я поставив в списку 10-м. Але це не значить, що він чим-то гірший. Тим паче, що у всіх відео, які є в інтернеті, його дуже розхвалюють, дуже він смачний. Смак у нього фруктово-мускатний. Ну, я не знаю, як це можна бути одночасно, і тут треба ще розібратися. Може, кому-то й не сподобається зовсім цей смак. Хоча дуже всі за нього, так сказати, що це найсмачніший виноград. І от у деяких роликах при дегустації розказують, що тут чується і мускат, і цитрон, тобто цитронно-мускатний, і одночасно і груша, і бананас, і чого тільки тут немає. І цей виноград дуже такий гарний не тільки споживати в свіжому вигляді, а й робити з нього вино. І от в одному з ролику показує, він дуже урожайний, така стіна ягід стоїть, і він говорить, що я такий виноград не продаю, хоч сам торгує виноградом на ринку. От, це все для сім'ї, і от частину буду знімати, а з частини буду робити вино. Воно вроді би дуже смачне. Ну а за смаком я їх розставив в такому порядку, але це чисто на мій смак. Я так представляю цей список. Рататуй на перше місце я поставив, тому що багато в коментарях за нього дуже пишуть. Сам я його ще не бачив живого і не смакував. Ну, повірю своїм підписникам, виноградарям, які його вирощують, і кажуть, що вони навіть його не продають, а тільки для сім'ї, настільки він смачний. Поставимо його на перше місце. Хоча фруктово-мускатний з грушею, бананом і цитроном, і ще там чим-то, дуже така подозрілий такий смак. Тобто далі буде парфюм. Парфюм дуже смачна ягода мускатна. Причому мускат такий теж цікавий, з таким яким-то карамельно, таким парфюмним таким це саме присмаком. От, дуже цікава ягода. От, цимус я поставив на четверте місце, в нього дуже різкий такий мускат, цитронний мускатний смак такий з цитроном. Дуже смачна ягода, але для любителів сильних мускатів. От Соломія і Столетія тут спокійний такий мускат, нельзя сказати, що він легкий, а так нормальний, класичний, дуже смачні ягоди і одні з самих несмачніших. Не зря Столетія деякі виноградарі називають королем кишмишів. Раніше це був кишмиш лучистий, а тепер для декого і Столетія являється королем кишмишів.
П'яте місце я відвів іриски. Також смачна дуже ягода, смак гармонічний такий, багатий гармонічний. Вона при витримуванні на кущах набирає дуже багато цукру, тому становиться дуже солодкою. Кислоти мало, і хто любить дуже солодкі ягоди, то він би, мабуть, іриску, може, й поставив би на перше місце замість рататуя. Джавелін, Арарат, Ламборджині, Регал, Сідліс мають гармонічний смак, всі я їх поставив на одному рівні. Нельзя сказати, що Джавелін смачніше Арарата чи Арарат Ламборджині. Колекціонери сортів винограду, а також ті виноградарі, які займаються саджанцями, вони, звичайно, посадять всі ці форми. Однак до мене інколи звертаються, назовіть там 5 чи 10, а один раз було, що й 20 сортів і форм винограду, які ви вважаєте, що потрібно посадити. Ну, якщо мова йде про 5 чи 10, то тут іще можна виділити. Якщо, звісно, більше, то це вже якось не знаю. Так от, із цього списку я б посадив оці 5 сортів і форм винограду. Рататуй, його слід посадити також для приготування домашнього вина, тому що дуже говорять, що дуже смачне вино виходить, а також можна робити купажі з другими сортами, виноматеріалами, отримані з сортів винограду, які мають прості смаки, гармонічні чи прості, ну навіть може і з мускатними. Ну, в общем, цікава дуже такий сорт і заслуговує того, щоб його садили. Ну і всі інші. Парфюм, Соломія, Століття, Регал Сідліс. Регал Сідліс для того, щоб можна і взимку споживати ягоди. Можливо, і Століття добре зберігається, не знаю, не пробував. Гергель і його сусід, який вирощує Століття, він ніколи не займається зберіганням, там все, врожай є, зібрали і з'їли. Якщо посадити ці 5 форм і сортів винограду, то можна споживати виноград весь серпень і аж до середини зими, якщо Регал Сідліс зберігати в погрібі. Так, Парфюм в Полтаві визріває в первій половині серпня, Соломія в середині серпня, Століття в кінці серпня, Регал Сідліс на початку вересня, а Рататуй середина вересня. Ну, все залежить від погоди. Може все це здвигатися на тиждень чи два.
Кого цікавить посадочний матеріал, саджанці та живці, дивіться відео-каталог. Посилання в кінці цього фільму. А телефони для замовлення перед вами на екрані. На цьому все. Дякую всіх за увагу, за подобайки, за коментарі. Які є питання, будь ласка, пишіть. І до зустрічі в наступному відео. До побачення, всім удачі!